І, на жаль, якщо ви зараз почули хоч якісь ознаки нарциса в своєму партнері, в мене для вас дві поради. Або тікайте, або змиріться. Ви його не зміните ніколи. Змінити нарциса майже неможливо. Ну це прям така довгострокова, нудна робота, терапія в різних аспектах. Тому що, дивіться, нарцисом ми не стаємо просто так. От ми народилися, і ми херак базово, в нас генетичний код прописаний, ми стали нарцисом. Ні, на жаль, нарцис і розлад нарцистичний, він відбувається за рахунок певних психологічних травм. До прикладу, у вас були відсторонені холодні батьки, які не надавали вам належної любові, уваги, завжди оцінювали вас через якісь досягнення в школі і казали, що там в тебе сьогодні 7, а не 12? Іди нахер. Що ти на Олімпіаді? Третє місце зайняв? Іди нахер. Що ти в хаті сьогодні не поприбирав? Чо розлігся? Роботи нема? Іди нахер. І от дитина росте і думає, блін, у мене єдине, що я можу, це постійно, типу, ну, у мене низька самооцінка, у мене взагалі немає за що любити, мене немає за що поважати, я такий нікчемний. І може бути два варіанти. Я виросту рятівником, який буде весь час доводити батькам, що я чогось вартий. Я буду постійно їбашити на роботі, заробляти гроші, бути класною мамою, я вчасно вийду заміж, я вчасно народжу дітей, в мене буде класна посада. Я все життя буду рятівником, який рятує світ. Я одягну костюм Супермена і буду ту-ту-ту-ту-ту, докажу всьому міру, що я класний. Або навпаки, я впаду в стан жертви.